Свято фольклору «Невичерпні джерела» відбулося на Кіровоградщині. Творчі колективи області виконали найкращі народні пісні зі свого репертуару та показали фрагменти традиційних обрядових дійств. Мистецький захід відбувається раз на два роки. Цього разу гостей приймали на острові Кохання в Онуфріївці. На святі побувала і наша знімальна група.
Острів кохання зібрав понад тридцять фольклорних колективів області. Серед них і колектив «Кумоньки», який є чи не найдавнішим учасником свята.
Ми завжди, скільки це невичерпні джерела, ми завжди беремо участь. Ну, років вже двадцять це більше, навіть більше, ніж двадцять.
Щоразу свято фольклору «Невичерпні джерела» проходить у різних містах та районах області. Нині святкування відбуваються в селищі Онуфріївка у місцевому дендропарку на острові Кохання.
Надіємося, гостям сподобається. Були заказані спеціально магнітики для того, щоб кожен громадянин, хто сьогодні відвідає парк, пам'ятав про Онуфріївку. Що є таке Онуфріївка? Є такий красивий парк, де проживали графи, графське помістя, де було, де зможуть в будь-який момент приїхати і окунутися в старовину.
На вході до острову свої поробки розмістили майстри зі всієї області. Сюрприз підготували жителі Онуфріївського району. Вони вирішили познайомити гостей із історією та культурною спадщиною кожного села району.
Село Куцеволівка – це крайня східна точка Кіровоградської області. У нас півень співає на три області – на Дніпропетровську, Кіровоградську і через Дніпро на Полтавщину.
Із старовинними предметами народного вжитку знайомить господиня.
Перш за все, піч – це обличчя господині, так? Вона і пече, і варе, і все, так, да, сімейне вогнище годує, скажімо так. І прядки наші, руки ж господині теж повинні бути на місці. Ми і прядемо, і шиємо.
А ще на святі всіх бажаючих приймали в Онуфріївську сотню. Після складання присяги
Якщо я зраджу присязі, то хай весь мій наступний рід до десятого коліна не їсть сало та не п'є горілку. Щоб все своє життя я слухав тільки пісні Поплавського, не дивився в бік чужих молодиць та пив безалкогольне пиво.
обов'язкова процедура.
Дистанційне управління. Опа! На прапор, пацани. Так.
Весь цей час на сцені лунали українські народні пісні від найкращих колективів області. Їх слухали сотні глядачів, годинами не відходячи від сцени.
Дуже важливо почути народну пісню, оту, яка виховує, оту, яка з глибини з тієї почала свій, свій перший звук, перший акорд. І зараз, бачите, на сцені є молоді і є люди такого вже поважного віку, але спів не перевершений.
Дарували гостям не лише пісні, а й показували фрагменти традиційних обрядових дійств.
Святкували в Онуфріївці весь день. Наступні святкування невичерпних джерел відбудуться вже через два роки. Марія Старца, Сергій Баранюк. День за днем.